Добре, зробимо, обов'язково.
А ви взагалі бачили, що коїться на ринку?
Дайте вгадаю. Кава в руках, в тому погляді. Вам не спиться. Якась загадка не дає вам спати.
Так.
Судячи з усього, ви зараз хочете продати кукурудзу. Отже, що ми маємо? В Південній Америці третій тиждень зливи, отже, пропозиція падає, значить ціна має зростати. Волатильність на ринку зростає.
А це ви з мого вигляду считали?
Та що ви, це елементарно з аналітичними інструментами Нібулон. До речі, транспорт для вас я вже запланував. Кукурудзу доставимо на елеватор, а ціну зафіксуємо потім, щоб отримати вигоду від зростання на біржі.
А чим я ризикую?
Ризики треба розуміти та управляти. А з додатком від Нібулон це дуже зручно робити.
Попри військові ризики, Нібулон допомагає агровиробникам отримати доступ до глобального ринку. Ми інвестуємо в цифровізацію, глибоко аналізуємо роботу ринків, щоб краще управляти ризиками та максимізувати прибуток агровиробників. Наш торговельний аналітичний центр відкрито ділиться інформацією, щоб зменшити рівень невизначеності та гарантувати справедливі умови співпраці. Ми робимо співпрацю з Нібулоном зручною та спрощуємо взаємодію за допомогою цифрової екосистеми.
Джентльмени, як наші справи?
Котирування в телефоні, документи в руках, напружений погляд. А я знаю, хто ви. Ви директор з торгівлі.
Як ви здогадались?
Хм, та он, трейдер напружився.
Бачу, дедуктивний метод добре працює в трейдингу. Давайте допоможу. У нас ще багато роботи. Значить, є цікава пропозиція по пшениці. Йорданія оголосила тендер.